Пане Роман питає, якщо вимощення приховане, зверху газон, чи дозволяється оздоблювати цоколь клінкерною плиткою нижче ґрунту? Як запобігти підсмоктуванню вологи і відстрілу плитки? Пане Романе, дякую за це питання, але не дозволяється. А точніше, скажімо так, нема такого в нормативах. Нема, такі речі не нормуються. Це оздоблення. Розумієте? Тобто це не несуча конструкція. Якщо плитка на цоколю відпаде, ну, розстроїтесь, але ніхто не постраждає. Тому такі речі не нормуються. І саме чому будівництвом повинні, щоб займалися професійні будівельники, що вони розуміють, що так робити не можна. Хочете ви, не хочете, але клей буде підтягувати вологу. Сітка, якщо ви будете використовувати, наприклад, наприклад, підсилену фасадну сітку, вона також підсмоктує вологу. Тому, якщо ви хочете, щоб цей, це примикання завжди було красиве і вас не турбувало, не треба опускати плитку нижче газону, тим паче витрачати на це гроші. Зрозуміло? Цей вузол, цокольний вузол з скритим вимощенням я показував на вебінарах. Будь ласка, зайдіть і подивіться. У мене вимощення таким чином зроблено, і якщо там кору, у мене кора засипана, тому що ростуть троянди, зліва від мене на південній стороні ростуть троянди, буду їх на гортензії міняти, бо замало їм сонечка там. А справа у мене рододендрони ростуть, і азалії, і гортензії я влітку ставлю справа. І там, і там, і там у мене кора засипана, як мульча. І от якщо кору відгорнути, то видно вже гідроізоляцію цоколя. Зрозуміло? От, тобто я оздоблення ні в якому разі не опускаю. Не те, що нижче землі. Я над землею ще декілька сантиметрів залишаю місце, котре закривається мульчею. Давайте я вам е, дам трошки схему, а то знаєте, як ми з вами розуміємо, про що мова, а всі інші ж не розуміють. Так, це у нас е, цокольна частина, наприклад. Е, обов'язково на сьогоднішній день е, робиться утеплення. От, е, утеплення робиться мінімум пів метра нижче вимощення, тобто нижче рівня землі. Далі ми використовуємо профільовану мембрану, котру кладіть як хочете. Хто б там що не розповідав, профільована мембрана, е, пофігу, куди ви пупиришки покладете, як вам зручно, так і кладіть, нема ніякої різниці. Далі йде е, сітка, йде оздоблення, і ми засипаємо з вами ось так ґрунт.
Враховуйте те, що ґрунт буде давати трошки усадку, от, тому якщо ви його там засипете, наприклад, там сантиметр, десять міліметрів, він не доходить до обліцювання, то потім він дасть трошки усадку. От, і у мене таким чином, що ґрунт не доходить декілька сантиметрів до обліцювання, і тут у мене лежить кора, котра закриває. Все. Якщо у вас газон, да, у вас газон, котрий ви стрижете. От. Тому таким чином.